Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Новинка дня» вашій увазі пропонуємо дуже красиву чайну трійку. Складається із чашечки. Чашка має ніжку, по верхньому краю і знизу обрамлення позолотою. Малюнок виконаний у блакитно-синіх кольорах. Такий вигляд має блюдце, теж прикрашене позолотою, орнаментом, є маркування і пиріжкова тарілка, теж дуже красива і оригінальна. Набір виготовлений в Германії із якісної порцеляни. Розміри бачимо на екрані.